Студенти факультету іноземних мов, і ми б хотіли презентувати наш проект під назвою «Подаруй тепло ближньому». Та спершу я б хотіла почати нашу презентацію із слів відомого суспільного та політичного діяча, а також благодійника Ніко Ланки. Народитися та проживати в Україні ще не означає бути громадянином. Людина, яка цікавиться та опікується не тільки своєю особистістю, але й долучається до пошуку розв'язання суспільних проблем, і є громадянином. Тож, якщо наскільки ви змогли зрозуміти, наша тема нашого проекту пов'язана із новелою номер 3 Хартії вільної людини, а саме бути активним громадянином. Поясню, чому ми обрали саме цю новелу. У ній є такі положення, перше з яких звучить, що бути активним громадянином слід насамперед усвідомити, що державність і демократія – це не тільки політичні, але й духовні цінності. Бути активним означає підтримувати іншого, виявляти ініціативу задля добра. Також наша тема і перегукується з іншою новелою під назвою «Любити», в якій є положення, найперше положення – це «любити означає бажати ближньому добра». Саме навколо добра і побудований цей проект. І ключовим словом нашого проекту є добро, творити добро. Отож, метою нашого проекту є творіння добра та підтримка дітей-сиріт. Адже так, звичайно, в нашій країні зараз існує величезна кількість проблем, як антитерористична операція, багато біженців вимушених, але й так само разом з цими біженцями збільшується на території саме нашої західної країни, центральної, решти областей України кількість сиріт, адже ці вимушені біженці не тільки люди з повними сім'ями, але є і також діти-сироти, яких перевозять сюди, переселяють сюди в інші області. Тому ми також не повинні забувати про них і, ну, якось надати свою підтримку.
І хочу сказати, що до надання допомоги ми хочемо залучити саме дітей, учнів. Ну, в основному це діти від 5 до 9 класу, ну, а також, звичайно, старшокласники. І коротко охарактеризую мету нашого проекту і взагалі, в чому полягає саме наш проект. Спочатку для ознайомлення дітей, для зацікавлення їх, ми хочемо провести певні виховні заходи у різних класах. Після чого створити разом із дітьми у їхній школі так званий пункт прийому речей. Яких саме речей? Це речі вже вживані, якими діти або ж їхні батьки вже більше не користуються, ну, там, з яких виросли чи, можливо, які вийшли з моди, але саме в таких речах діти і зараз найбільше, ну, таких речей зараз діти і потребують. І ми б хотіли з їхньою допомогою, з допомогою учнів, таким шляхом зібрати ці речі і, скажімо, від початку навчального року, тобто від 1 вересня до другого тижня листопада, ці речі зібрати, упакувати і разом з дітьми, можливо, якимось невеликою кількістю, щоб класи в різні дні поїхали саме в ці будинки, в сиротинці і привезли ці гостинці дітям, поспілкувалися, погралися, ну, таке інтерактивне, щоб було спілкування. От, детальніше розкаже.
Отже, ми маємо на меті донести до свідомості учнів дітей, що добро та милосердя – це речі, які робляться, ну, безкорисливо, а також хочемо спонукати дітей до добрих вчинків та уникати зла. Також у реалізації цього проекту перед нами стоїть низка досить таки важливих завдань, і одним з найголовніших це сформувати у дітей, ну, найголовніші людські цінності, такі як доброта, співчуття, а також любов до ближнього. Також навчити дітей творити добро. І саме це завдання ми хочемо зробити, саме показавши дітям на прикладі активної студентської молоді, як саме долучатися до благодійних, ну, як створювати певні благодійні заходи та як Як залучатися до них. Також ознайомити дітей саме з поняттям благодійність, адже і реалізацію цього завдання хочемо зробити у формі знайомства дітей з певними волонтерами та людьми, які саме займаються благодійною діяльністю. А також прищепити дітям любов до ближнього, а саме створити пункти збору речей і долучити дітей до цього саме, щоб вони речі, які в принципі більше їм не потрібні, які не використовуються, щоб вони їх віддавали. А також саме ось ці завдання ми хочемо реалізувати з допомогою певних педагогічних завдань, такі, наприклад, як з допомогою притч, а саме аналізувати разом з дітьми ці притчі і показувати їм на основі цих притч, у чому виявляється добро та у чому виявляється благодійність. А далі детальніше розповість моя колега.
За допомогою нашого проекту ми хочемо розвинути у дітей благодійність, адже дуже багато дітей, вони потребують нашої допомоги. І однією з проблем в Україні є проблема сирітства. На даний момент в Україні понад 95 тисяч дітей перебуває в інтернатах та понад 100 тисяч дітей знаходяться на вулиці. Отже, в нашій допомозі потребують понад 200 тисяч дітей. І ми прагнемо завдяки нашій програмі розвинути у дітях почуття милостині, щоб милосердя, щоб вони прагнули до більш моральних якостей. І хочемо навчити дітей добра, адже важливо не те, що ви пожертвували, а для кого ви це пожертвували.
І також хочу детальніше розказати про збір речей для сиріт. Ну, спершу ми б хотіли створити такий пробний варіант цього проекту, хоча б в одній з наших шкіл запровадити. І з допомогою, звичайно, за допомогою учнів зібрати це все і організувати. Як вже багато сьогодні звучало, що зараз наші учні надзвичайно розвинуті, надзвичайно багато часу проводять в інтернеті, в комп'ютері, в соціальних мережах, зокрема. І ми б хотіли, щоб залучити їх саме до цієї проблеми, проблеми сирітства, таким способом, щоб вони, роблячи різні пости в соціальних мережах, інформуючи своїх друзів, знайомих, близьких, родичів, долучали ще й їх до цього проекту, до збору речей. Можливо, хтось зможе надати зі старших грошову допомогу, можливо, хтось транспортну допомогу для перевезення цих речей. Ну і також організувати так зване поширення цього проекту за допомогою, розрекламувати його з допомогою оголошень різних, плакатів, малюнків, ну і поширити по нашому місту. А також хотіла б сказати, що ну, важливою допомогою є не тільки матеріальна, але й духовна. І саме тому ми б хотіли закінчити збір цих коштів саме до другого тижня листопада. Адже саме у другий тиждень листопада по всій Україні в церквах відбувається спільна молитва за дітей-сиріт. І таким способом ми хотіли ще залучити дітей до, ну, помолитися всім разом за здоров'я дітей-сиріт, за їхнє благополуччя. Ну і в кінці цього, можливо, дехто з дітей виявить ініціативу, бажання, щоб поїхати самому в ці заклади, у ці сиротинці, поспілкуватися з дітьми, погратися, ну, і таке інше.
Дякую. Можливо, у когось є питання?